Всім привіт! Хочу провести невеличкий стрес-тест. Виникали запитання, а що ж буде, коли мережевий інвертор, він же у нас grid-tie, тобто мережевий, йому потрібна мережа для роботи. Так от, що ж буде з вітряком, який крутиться і щось виробляє, у момент, коли мережа ця пропаде? Так, нагадаю, влаштування сетапу у нас таке, тобто це вітрячний інвертор. Сюди приходить вітряк, є резистор для скидання зайвого навантаження. Працює він у парі з моїм гібридом Deye. Deye йому створює мікромережу. Ну і всі вати, які він має, він віддає туди, в основну систему гібрида. Тут влаштований сетап таким чином. Є ручне гальмо для вітряка. Воно зараз у нас, звичайно, що вимкнене, тому що вітряк працює в роботі. Є обов'язково пристрій захисту імпульсних перенапруг. Ну і це, власне, автомат увімкнення-вимкнення інвертора. Так от дивіться. Бачите, невеличкий вітерець, він собі крутиться, якісь вати там шурують, невеличкі, то, то пропадають, то не пропадають, ну але не суть. Тобто двадцять з гаком вольт є, і він все-таки обертання якесь має, і ну, якесь виробництво ну, ну, є. Ну, вітер не від мене залежить. Давайте ми його примусово вимкнемо. От ви зараз це побачите, і що ж буде з вітряком. От я його вимикаю, табло у нас погасло. Дивимося, що відбувається з вітряком. Опа! А він то зупиняється. Бачите, повільніше, повільніше, повільніше крутиться. Ну, ледь не до майже повної зупинки він стане зараз. А все чому? А тому, що люди, котрі розробляли цей інвертор, хоч вони і китайці, вони не ідіоти. І банально вони десь там всередині, вони всунули релюху, щоб після діодного моста, який перетворює ей сі в ді сі, все навантаження через це реле шурувало в оцей DumpLoad. Він зараз трошки потеплів, чуть-чуть нагрівся. Звичайно, тому що він, ну, зараз невелике навантаження, да, бо ну, вітер такий. Він все навантаження приймає в себе. І він скидає його до таких от мінімальних оборотів. Це така система, система так званого легкого тормоза. Звичайно, що як буде вітер шурувати, будь здоров, то, хе, то що? То він буде розкручуватись сильніше, але все одно він буде приймати в себе все навантаження, яке є, і буде таким чином вигальмовувати вітряк. Ну, а тепер же ж вмикаємо систему назад і дивимося, що буде. Включив я його. От він появився. Що буде з вітряком? От він зараз, по ідеї, повинен почати розганятися. От і дивимося. Оп-оп-оп-оп-оп, пішов швидше, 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 швидше. Швидше, швидше, швидше. Бачите, вольти зростають, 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 і він починає виходити на якесь, ну, мабуть, ще малувато. Треба, щоб більше двадцяти трьох вискочило. Ну, але тим не менше, він починає обертатись швидше, тобто відпускається в нормальний свій робочий режим і буде працювати. А от і вати. Мінімальні, ну, бо вітер такий.
Так що цей інвертор однозначно вдалий, системи захисту в ньому дуже добре продумані. На всі випадки життя. Коли є мережа, коли немає мережі, можете не боятися. Посилання на інвертор даю в е, описі до відео обов'язково.